Мені поставили таке питання. Доброго здоров'я! А якщо відразу зняти кімнату в Копенгагені, то це пришвидшить процес легалізації і отримання документів? Чи без таборів взагалі ніяк? Просто в нас основна ціль – робота і саме в Копенгагені. Розселення в комуну поза Копенгагеном взагалі не вартує переїзду. Чи краще пройти табори, а потім вже зняти житло? Що скажете? Отже, що я скажу на це? Як турист ви можете зняти кімнату в готелі або у хостелі, тому що без документів вам житло просто не здадуть. І якщо ви навіть знімете цю кімнату в готелі чи в хостелі, це ніяк не пришвидшить процес легалізації документів. Що стосується роботи у Копенгагені, що взагалі ви хочете саме у Копенгаген. На це ніяк не можна вплинути. Все вирішує лише міграційна служба, вона вирішує це рандомно для вас, тобто ви не можете знати, куди вона вас відправить, вона може вас відправити у будь-яку точку Данії. Причиною для того, щоб у вас був шанс, щоб вас розселили в Копенгаген, це треба, щоб у вас були там родичі або друзі, яких ви вкажете у вашій анкеті. Але, як я зрозуміла, у вас таких немає, тому, власне, для міграційної служби немає причин вас селити саме у Копенгаген. Тому ви можете приїхати в Данію на ваш власний розсуд і на ваш власний ризик, але ніхто вам не може гарантувати, що вас відправлять саме у Копенгаген. Якщо ваша мета саме робота, то ви можете спробувати знайти саме роботу в Копенгагені до того, як ви приїдете, але я не знаю, як це зробити, або коли ви приїдете на місці, але знову-таки це дуже важко знайти роботу без датських документів і без CPR номера, який видають лише тоді, коли вам, власне, схвалюють цей тимчасовий захист. Ну, теоретично ось є такий варіант, але на практиці це дуже важко зробити. Отже, я вам розповіла, як виглядає це в реальності, ваші взагалі шанси на це. Тому це ваша відповідальність, ваше рішення, чи приїдете ви, тобто саме ви маєте прийняти це рішення і нести за нього це рішення відповідальність. Дякую за увагу.